Шановні користувачі, як відомо, у листопаді 2022 року прийнято Закон України про внесення змін до пункту 165.1.54 статті 165 Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування певних видів благодійної допомоги, зібраної волонтерами. Законопроект номер 7492. Законопроект пропонує поширити волонтерську пільгу не лише на майбутні періоди та попередній звітний рік, а й на строк з початку поточного звітного року до моменту внесення особи до реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Для того, щоб волонтер мав можливість користуватися цією пільгою, йому необхідно бути включеним до реєстру. В програмі ArtZvit Pro додано заяву про включення внесення змін до реєстру волонтерів та заяву про виключення з реєстру. Створимо заяву на включення до реєстру волонтерів. Натискаємо «Створити». Відфільтровуємо заяву за назвою або за HR-кодом F130 8301. Обираємо її та натискаємо «Так». В самій заяві обов'язково вказуємо її тип включення до реєстру чи внесення змін, вказуємо країну громадянства, вносимо інформацію про місце проживання, вказуємо паспортні дані, дату початку здійснення діяльності волонтера, відомості про рахунки для благодійної діяльності. Обираємо категорію фізичних осіб, на користь яких надається благодійна допомога. Після внесення усіх даних зберігаємо заяву, підписуємо та відправляємо до контролюючого органу. Далі очікуємо рішення про включення до реєстру волонтерів або ж про відмову додати фізособу в реєстр. Створимо заяву про виключення з реєстру волонтерів. Натискаємо «Створити». Відфільтровуємо заяву за назвою або за HR-кодом F130 8401. Обираємо її та натискаємо «Так». Вказуємо дати початку та кінця волонтерської діяльності. Вносимо відомості про рахунки, які використовувались для здійснення благодійної діяльності. Після внесення усіх даних зберігаємо заяву, підписуємо та відправляємо до контролюючого органу. Та очікуємо рішення про задоволення заяви або ж про відмову в цьому.